Зеленский пришел э, с семидесятью тремя процентами, которым он, по сути, обещал построить, ну, условно, Соединенные Штаты Украины, свободное, открытое демократическое общество, где люди не цепляются друг к другу и все вместе заняты вот развитием страны, любовью страны, развитием без цепляния. Ведь можно любить Украину и говорить по-украински без того, чтобы цепляться к другим, кто не говорит по-украински или не так часто говорит по-украински и так далее. Но нет, по, по какой-то непонятной причине я до сих пор хочу понять, кто ему это подсказал или как его шатнуло в эту сторону. Историкам еще предстоит это установить. Он начал заигрывать с теми, кто как раз сторонники вот этого э, павианьего шовинизма.
Отже, з цього ефіру Арестовича можна зробити висновок, що він не може зрозуміти, коли це влада Зеленського стала такою проукраїнською та патріотичною. Хоча насправді все це було абсолютно очевидно ще наприкінці двадцятого, на початку двадцять першого року. І не потрібно там історикам розбиратися, не потрібно задаватися глибоко питанням, потрібно просто трішечки розбиратися в політичних процесах, а не бути таким флюгером, як Арестович. Абсолютно для всіх очевидно, що починаючи з нового року, Зеленський обрав просто таку тактику е- спекулювання вже на національно-патріотичних почуттях українців. Це сталося після того, коли стало відомо про катастрофічний рейтинг Зеленського, який падає, і йому потрібно було робити от якісь кроки, направлені на от такі речі, які можуть в суспільстві викликати, ну, там, повагу і прихильність. Звичайно, ми розуміємо, що продюсери, сценарісти, які продовжують писати йому речі, тобто ці сценарії, вони, звичайно, професійні. І вони це роблять професійно. Але людям, які реально розуміють ситуацію, цілком зрозуміло, що Україна економічно сьогодні не здатна, ну, економічно не готова до ведення війни. І перш за все, чим мав би займатися президент України, це працювати на те, щоб наша економіка розвивалася. Сам Зеленський прагнув, щоб його голова адміністрації Офісу президента, ну, фактично замінив в якості переговорника з Путіним Медведчука. І саме через те, що Путіну, Путін постійно давав сигнали, що йому зручніше е, вести діалог через Медведчука, саме з цією метою, а також з метою через те, що, ну, через канали Медведчука рейтинг Зеленського знову ж таки досить серйозно почав падати, він почав цю кампанію там введення санкцій і так далі, і так далі. Проблема в тому, що е, ізначально Зеленський не прагнув поставити на місце Росію, там, скажімо, замінити мінський формат на інший формат вирішення, мирного вирішення дипломатичного е, цієї війни в Україні, а він просто хотів поміняти переговорник на ближчого до свого тіла, вірної собі людини Єрмака. Коли у нас президентом став Володимир Зеленський, от він за рахунок чого став, власне, президентом? За рахунок того, що він якраз от закрив ту сторінку, яка в Україні понад двадцять років постійно мусувалася. Тобто оці проблеми мовні, там протистояння національні і так далі. Їх використовували різні політичні сили, олігархічні там і так далі, для того, щоб от на цьому розмежуванні, на залякуванні одних людей, одної частини України іншою, мати свої бали і заводити там свої, свої, свої партії, свої фракції в різні органи влади, в тому числі у Верховну Раду. Так от, коли Зеленський став президентом, він якраз це питання не піднімав. І як ми бачимо, що за ці там майже тридцять років українці дійсно втомилися. От народ України, він втомився від цих провокацій на фоні от цих от таких подразників гуманітарних. І от за нього проголосували. А те, що сьогодні при цій владі, коли у Зеленського більшість в парламенті, коли його уряд, так, коли він, власний президент і весь силовий блок, коли повертаються до цього питання мовного, це означає, що свої дійсно прорахунки економічні, всі свої прорахунки політичні і дипломатичні, які за, за цей короткий час вони наробили, вони зараз хочуть їх підмінити оцим порядком денним. І
Ваша думка в тому, що просто е, чинна влада, вона таким чином відволікає, правильно я розумію?
вони себе рятують. Вони, вони реально себе рятують, тому що накал в суспільстві дуже серйозний.
Рятує.
Незадоволення соціально-економічним станом, ну, просто величезне.
А чи вдасться врятувати себе ось таким чином, Павло?
І люди, і суспільство, і я, я думаю, що ні, навряд чи їм вдасться себе врятувати, але вони цього не усвідомлюють. Вони просто не думають на довгу дистанцію, не прогнозують події на довгу дистанцію. Вони якби сьогоднішнім днем живуть. І от вони, от формуючи цей порядок денний, вони хочуть залучити реально проукраїнські сили. Влада сьогодні, яка по суті не є патріотичною, але вони хочуть використати українських патріотів в придушенні будь-якої опозиції сьогодні в Україні і в придушенні, що саме головне, соціально-економічних протестів суспільства. Президент зрозумів, що ті люди, які його підтримували два роки тому, коли він тільки балотувався на президента, вони його підтримували якраз за зовсім інші програмні засади і зовсім іншу риторику і лозунги. Вже на цих людей опиратися в плані електоральному Зеленському немає можливості. Відповідно, Вони сьогодні працюють на те, щоб переорієнтувати умовних виборців Петра Порошенка на себе. Тобто Зеленський на себе хоче вдягнути оцю, е, от, я не знаю, там, шати цього гетьмана Порошенка. От, от той імідж, який собі зробив два роки тому там, чи три. Порошенка зараз над цим працює Зеленський. Тобто це конкретна робота піар-технологів Офісу президента для того, щоб переорієнтувати на себе от виборців Петра Порошенка. От і все.